Першочергова ціль наша і задача – це знаходити своїх, знаходити людей, які е, виявляють бажання стати на захист батьківщини і шукають свою команду.
Представники третьої окремої штурмової бригади відвідали Житомир у рамках всеукраїнського інформаційного туру. Військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади, кулеметник на позивний «Лофт» розповів, інформаційний тур триває четвертий місяць і Житомир – десяте місто в турі.
В Житомирі ми будемо на протязі цього тижня, е, будемо відвідувати навчальні заклади. Ми пропонуємо юнакам і дівчатам долучатися до нашої військово-патріотичної організації «Центурія». Це з чотирнадцяти років можна зробити. Тобто це йде виховання, навчання, тренування, і вони допомагають боротися із внутрішнім ворогом. І очікую відвідувачів в центрі надання адміністративних послуг.
Лофт говорить, що спілкуватися з майбутніми захисниками будуть бійці діючих підрозділів.
Працюють і на нулі, ну, вони не виходять на саму там передню лінію. У нас є унікальна можливість надати людині відчути дух, азовський дух. Ми розповідаємо про своє життя, про наші умови, про наше забезпечення, наше оснащення, озброєння і так далі. Ми показуємо, що ми новітня армія. Ми відрізняємося від, від тої радянщини. У нас немає паркетних там генералів і командирів. У нас всі бойові командири, і це дуже важливо. Це і
За словами військовослужбовця, навчання у третій штурмовій відбуваються за міжнародними стандартами у навчальному центрі у Києві.
у нас часто
Їх проводять досвідчені інструктори підрозділу, які мають бойовий досвід.
ми розповсюджуємо такі ось листівки, в яких тут коротко, але про все сказано. За цим ку ар-кодом і за цими, за цими номерами телефонів можна зареєструватися і приїхати на тижневий вишкіл, щоб відчути себе воїном третьої штурмової. На вишкіл можна приїхати від вісімнадцяти років. Ну, звичайно, мають бути, потрібно бути фізично підготовленим. І якщо він достойний нашого підрозділу і е, наш підрозділ підходить йому, йому допоможуть пройти В Л К, пройти всі процедури там в Т Ц К і нададуть відношення, рекомендацію від нашої бригади. І, зрештою, він після проходження курсу молодого бійця двохмісячного, він опиниться в, наш, в нашій бригаді.
п'ятдесятирічний військовий розповів, що служить у бригаді з перших днів повномасштабного вторгнення.
Чим ти можеш бути корисним? Ну, в мене є дух, і я патріот. Я військового досвіду не мав, в армії не служив на, на строковій службі. Я не був воїном і навіть у вісні себе не, не бачив воїном. Але я чоловік, я мав захищати свою країну. Тоді ще було сформовано Т Р О «Азов», і пізніше, уже в січні двадцять третього року переформували С С О, Азов, Сили спеціальних операцій. Ну і наразі це вже третя окрема штурмова бригада. Одна з найбільших бригад, напевно, в історії буде, бо має набрати численність понад дванадцять тисяч.
Лофт каже, що не уявляє свого життя без третьої штурмової.
Я шкодував, що раніше цього не зробив. У нас з примусу ніхто не служить і ніхто не виконує свої там бойові завдання з примусу. Кожен стоїть на своєму місці. Наше братерство, воно скріплене ризиком. Ми покладаємося один на одного в бою, знаємо, що можемо абсолютно довіряти своєму побратиму. Було ще до війни, я ще вважав, що це раз і назавжди.
Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.